25 вересня о 15:35 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у господарчій споруді по вулиці Чумацький шлях в селі Пироги Глобинської громади Кременчуцького району.
25 вересня 15:35 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді по вулиці Чумацький шлях в селі Пироги Глобинської громади Кременчуцького району. Місцевий мешканець на території свого приватного домоволодіння спалював суху рослинність та лишив цей процес без нагляду, внаслідок чого через сильні пориви повітря пожежа поширилась на територію іншого приватного домогосподарства, де перекинулась на господарчу споруду. Громадянина, дії якого призвели до виникнення пожежі, було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вогонь знищує будівлі і споруди, дерева і тварин, гинуть люди або ж зазнають каліцтв. До того ж, спалювання сухої трави є вкрай шкідливим. Вогнеборці закликають громадян бути свідомими та не провокувати пожежі.
Шановні громадяни, будьте відповідальними та не наражайте себе та інших на небезпеку. Не спалюйте суху рослинність та побутове сміття на території приватного домоволодіння. Дані дії призводять до виникнення пожежі з подальшим поширенням на територію інших приватних домогосподарств, чим становить загрозу знищення матеріальної цінності інших людей.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.